Вітаю! Я Наталія Броварська, вчитель-логопед Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1. В черговому випуску рубрики «Варто знати» розповім, коли треба звертатися до логопеда, в яких напрямках працює цей фахівець. Разом виконаємо декілька простих артикуляційних вправ.
Логопед – це фахівець, який займається порушеннями мовленевої комунікації. Його робота є комплексною. Крім корекції звуковимови, також займається розвитком лексичної і граматичної сторони мовлення, мислення, уваги, пам'яті, моторики.
Варто знати і розуміти, що консультація логопеда може знадобитися в будь-якому віці, як дітям, так і дорослим. Проте зазвичай часто за консультацією звертаються саме батьки дітей, що мають мовленнєві порушення. Довгий час вважалося, що логопед займається з дітьми з 5 років. Проте це далеко не так. Необхідну консультацію можливо отримати вже від народження. І при потребі логопеди займаються з дітьми раннього віку. Батькам варто знати і розуміти норми мовленнєвого розвитку дитини, щоб вчасно звернутися за допомогою до логопеда.
Норми мовного розвитку дитини. У лексиконі однорічної дитини мають бути присутні 3-4 простих слова. Крім цього, вона повинна розуміти окремі слова і асоціювати їх із певними предметами. У 2 роки малюк повинен складати прості речення. У словниковому запасі має бути близько 50 слів. Трирічна дитина вміє складати слова в речення, правильно використовувати відмінок і число, додавати сполучники та прийменники. В 4 роки дитина вміє складати складнопідрядні і складносурядні речення. Вона вже повинна вміти вимовляти свистячі, а пізніше шиплячі звуки. До 5-6 років дитина починає вимовляти звук «Р», має багатий словниковий запас.
Отже, коли потрібно звертатися до логопеда? Насамперед, консультація необхідна дітям, що передчасно народилися, які мають певні розлади вже від народження, а також мали родову травму. В ранньому віці, якщо у дитини не формується домовленнєва комунікація, тобто відсутній зоровий контакт, дитина не реагує на власне ім'я, відсутнє будь-яке бажання спілкуватися. Якщо в дошкільному віці є недоліки звуковимови, збіднений словниковий запас, Дитина не володіє узагальнюючими категоріями меблі, посуд, овочі, фрукти та інші. Не розуміє просторових уявлень попереду, позаду, вгорі, внизу, ліворуч, праворуч. Не використовує в мовленні прийменники та займенники, не встановлює прості причинно-наслідкові зв'язки, не може скласти розповідь за сюжетною картиною, переказати знайому казку. Допускає помилки узгодження в роді, числі та відмінку. Мама прийшов, мій яблуко, багато собаків та інші. Якщо в шкільному віці має проблеми з читанням та письмом, замінює, пропускає, додає зайві літери, дзеркально відображає їх на письмі, пише всі слова в реченні разом та допускає інші специфічні помилки. Які ж вони заняття з логопедом? Перше заняття зазвичай діагностичне. Логопед знайомиться та налагоджує контакт з дитиною. Далі пропонує різні завдання та ігри для виявлення певних проблем і порушень. Іноді логопед може скерувати батьків отримати консультацію у інших фахівців – сурдолога, невролога, психіатра, психолога. Це пов'язане з тим, що затримка мовленнєвого розвитку може мати інші проблеми, з якими логопед не працює безпосередньо. За результатами логопедичного обстеження складається індивідуальний корекційний маршрут роботи з дитиною. Зазвичай рекомендують відвідувати заняття з логопедом 2-3 рази на тиждень. Середня тривалість 15-45 хвилин, в залежності від віку дитини. Скільки ж треба займатися з логопедом? На це питання немає чіткої відповіді. Все залежить від складності мовленнєвого порушення, від індивідуальних особливостей дитини, від бажання батьків співпрацювати з логопедом, від їх запиту. Варто знати, чим раніше почати, тим швидше і легше буде відбуватися процес корекції.
На занятті фахівець займається з немовленевими дітьми розвитком довербальних навичок та активізацією мовлення, з дітьми, що розмовляють, корекцією звуковимови, розвитком лексичної та граматичної сторін мовлення, корекцією порушень читання та письма.
Заняття з дітьми проводять в ігровій формі. Зацікавити дітей допомагають різноманітні ігри, іграшки, яскраві посібники, картки, картинки. Одним із основних методів корекції звуковимови є артикуляційна гімнастика. Вправи артикуляційної гімнастики допомагають покращити рухливість органів артикуляційного апарату, нормалізувати тонус м'язів, збільшити силу та обсяг рухів, виробити певні чіткі положення артикуляційних органів для постановки порушених звуків. Вправи для покращення рухливості органів артикуляції можуть бути однаковими для всіх. Проте комплекси артикуляційної гімнастики для постановки порушених звуків підбираються індивідуально для кожної дитини, розучуються та виконуються під керівництвом логопеда. Перед тим варто переконатися, що дитина точно знає назви органів артикуляції: губи, зуби, язик, піднебіння, щелепа, щоки. Пропоную виконати декілька простих артикуляційних вправ для покращення рухливості губ та язика. Хоботок, парканчик. Годинник. Гойдалка. Конячка. Всі вправи виконуються при положенні губ посмішка, нижня щелепа не рухається. Розвивайте своїх дітей, виконуйте різні вправи і завдання, читайте, грайте, розширюйте їхній світогляд та збагачуйте словниковий запас. Проте пам'ятайте, в розвитку мовлення, як фізичному і психічному, є свій час і певна послідовність появи всіх процесів. У будь-якої затримки завжди є причина. Тож не чекайте, уважно спостерігайте за своєю дитиною. І при найменшому сумніві просто зверніться до логопеда, порадьтеся і будьте спокійні, що у вашої дитини все добре, а в разі потреби ви вчасно допомогли і підтримали. Дякую за увагу!